Одне будується, інше руйнується. Михайлівська церква Видубицького чоловічого монастиря – пам'ятка архітектури майже тисячолітньої давнини, в аварійному стані.
Ні, не на мене, а от туди покажіть, будь ласка, на тріщину. От бачите, от де маячок стоїть, оце там теж тріщина.
Таких тріщин у стінах храму достатньо. Монахи переконані, винуватий у тому не час, а будівництво нового мосту через Дніпро. Мовляв, у землю забивають бетонні опори, від яких здригається все навколо.
Коли забивали ці палі, то люди, які знаходилися в церкві, особливо на другому поверсі, вони перелякалися, тому що було таке відчуття, що землетрус, ні монголи, ні татари його не розрушили. А на сьогоднішній день, як то кажуть, наші монголи погрожують, значить, збереженню цього пам'ятника.
При веденні таких робіт в бюджет будівництва повинні закладатися кошти для збереження тих об'єктів, які знаходяться поруч. В даному випадку, певно, йшлося би про те, що треба було укріпити фундамент і укріпити, значить, землю біля церкви.
Південно-західна залізниця, яка, власне, і є замовником будівництва шляхопроводу, переконує, тривога монахів безпідставна. Розробники проекту додають, будівництво такого масштабу просто неможливо починати, не зібравши повну інформацію про стан ґрунту.
Всі ті речі, які могли б впливати на саму споруду, вони передбачені проектною документацією. Більше того, якщо забивається свая на відстані понад 30 метрів, додаткових заходів не має передбачатися.
Крайняя точка забивка, зона влияния 50 метров. Здесь крайняя точка, зона влияния 40 метров. А расстояние от этой точки до монастыря ближайшее, это 145 метров.
Тож фінансування від держави церкві не дочекатися. Всі бюджетні кошти йдуть на стаханівське будівництво мосту через Дніпро, яке планують завершити під Новий рік. Тим часом монахам доведеться шукати гроші на збереження храму самотужки.